Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини: Ветеринарне, Висока Яруга, Красна, Сеньківка, Степова та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Борова, Куп'янськ. О 15:58 у селі Високий Харківського району внаслідок ракетного обстрілу Х-35У пошкоджені 11 приватних будинків. Постраждала 70-річна жінка, її госпіталізували. О 14:42 внаслідок російського авіаційного обстрілу кабом села Курилівка Куп'янського району пошкоджено приватний будинок. Постраждали дві жінки 53 та 55 років. О 14:35 у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу кабом пошкоджено три квартири. Із пораненнями до медичного закладу доставлений 42-річний чоловік та ще один цивільний. О 14:10 внаслідок обстрілу села Моначинівка Куп'янського району пошкоджено два приватні будинки та господарчу споруду. Внаслідок отриманих травм загинула 57-річна жінка. 31-річний чоловік отримав поранення. О 13:56 у місті Вовчанськ Чугуївського району ворог із FPV-дрона скинув снаряд на центр первинної медичної допомоги. Пошкоджено дах будівлі. Загинув 59-річний чоловік. О 12:30 у селі Сніжківка Ізюмського району, перебуваючи у лісі, 53-річний чоловік отримав мінно-вибухові травми, госпіталізований. О 10-й у місті Вовчанськ Чугуївського району внаслідок масованого ворожого артобстрілу пошкоджено щонайменше 10 приватних будинків, дві цивільні автівки. Вогнепальні та вибухові травми отримали 60-річний та 48-річний чоловіки.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 137 оперативних виїздів.
Підрозділи ДСНС 5 разів залучались до гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами. О 8:40 окупанти влучили у покинуту будівлю у Куп'янську. Рятувальникам ДСНС довелось гасити пожежу на площі 20 квадратних метрів. Кількома годинами по тому були обстріляні околиці сіл Моначинівка Кіндрашівської громади та Клугино-Башкирівка Чугуївської. В обох випадках сталися пожежі сухостою на відкритих просторах. І там, і там площа горіння склала 5 гектарів. О 18-й у Вовчанську ворожа артилерія підпалила приватний будинок та господарчу споруду. Також зайнялась суха трава навколо на площі 1 гектара. Нарешті близько 22-ї під ворожий удар потрапило прикордонне селище Козача Лопань Дергачівської громади. Горіли два приватних будинки та два автомобілі. Загальна площа пожеж склала близько 400 квадратних метрів. Всі пожежі, спричинені російськими загарбниками, ліквідовані силами ДСНС. Також вогнеборці ліквідували 99 пожеж в екосистемах на загальній площі понад 90 гектарів.
Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 120 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти завдали масованої атаки по Україні. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 99 засобів повітряного нападу, 60 ударних БПЛА типу «Шахед», 3 аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинджал», 2 балістичні ракети «Іскандер-М», 9 керованих авіаційних ракет Х-59, 4 крилаті ракети «Іскандер-К» та 21 крилату ракету Х-101, Х-555. Військові звітують, силами ППО знищено 84 повітряні цілі, 58 ударних БПЛА типу «Шахед», 17 крилатих ракет Х-101, Х-555, 5 керованих авіаційних ракет Х-59 та 4 крилаті ракети «Іскандер-К». Вночі та зранку Росія атакувала загалом 10 регіонів України. Під ударом опинилася енергетична інфраструктура, цивільні об'єкти та приватні будинки. Наразі відомо про 6 постраждалих, серед яких є дитина. За даними ДТЕК, серйозно пошкоджено обладнання на 3 теплоелектростанціях. Також відомо про пораненого енергетика. У Дніпропетровській області введено аварійні відключення світла. За даними МВС, цієї ночі до ліквідації наслідків ударів було залучено понад 150 рятувальників та 35 спеціалізованих автомобілів ДСНС. Вони продовжують працювати на місцях влучань у Дніпропетровській, Запорізькій, Вінницькій, Черкаській, Київській та інших областях. Протягом минулої доби окупанти з артилерії атакували Харківську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські сили стабілізували ситуацію на фронті, але армія РФ може готуватися до нового контрнаступу у травні-червні. Про це заявив Зеленський в інтерв'ю журналістам. Президент України стверджує, що ситуацію на сході країни, де найнебезпечніше, стабілізовано ЗСУ, наскільки це можливо, враховуючи факт дефіциту зброї. Гарант додав, що Україна потребує ППО та артснаряди, щоб і надалі стримувати армію РФ і стабілізувати ситуацію. Київ може отримати мільйон боєприпасів. Відповідну угоду підписали учасники ініціативи Чехії із закупівлі артилерійських снарядів для України. Про це пише італійське видання. Спочатку передбачалося, що буде закуплено 800 тисяч снарядів, 500 тисяч для калібру 155 мм і ще 300 тисяч для 122 мм.
Проте чеські урядовці знайшли ще 200 тисяч снарядів. Крім того, за інформацією ЗМІ, Україна може отримати перші партії боєприпасів не у червні, як повідомлялося раніше, а вже у квітні. Загалом до чеської ініціативи долучились 15 країн, зокрема Німеччина, Франція, Голландія, Норвегія, Швеція, Португалія, Бельгія, Польща та Канада. Не всі з них публічно оголосили, яку саме суму внесли для закупівлі снарядів. У Мінекономіки назвали причини переходу на літній час. Україна в неділю 31 березня переходить на літній час. О 3 годині ночі за київським часом стрілка годинника переводиться на одну годину вперед. Час, чинний в Україні взимку, є природним для території держави і відповідає її географічному положенню. А в період з останньої неділі березня по останню неділю жовтня запроваджується літній час з метою ефективного використання світлої частини доби, зазначили в Мінекономіки.
На жаль, останні обстріли, які зруйнували нам практично всю енергетичну структуру, і ви пам'ятаєте, що місто було без електропостачання, але нам вдалося, дійсно вдалося, і я вдячний за це нашим енергетикам, нашим комунальним підприємствам, комунальщикам, які працювали цілодобово для того, щоб відновити електропостачання. Дійсно, сьогодні не в тому обсязі, в якому до обстрілів є електропостачання, але ж, тим не менш, є постачання і введені певні графіки відключення житлових домов харків'ян, і нам прийшлося закінчити опалювальний сезон достроково, щоб не витрачати електроенергію. Але завдяки всім цим речам нам вдалося сьогодні заживити метрополітен, і метрополітен почав працювати, всі лінії метрополітену працюють. Так, є інтервали, ми але ж скоротили інтервали, які є в так званий час пік, до 10-12 хвилин, а в останні часи, коли немає час піку, метрополітен функціонує за розкладом інтервалів до 20 хвилин. Крім цього, нам вдалося сьогодні запустити певні маршрути електричного транспорту, це тролейбуси з автономним ходом, так званим запасом ходом, які довозять людей до станції метрополітену, а потім вони пересаджуються на потяги метрополітену і доїжджають туди, куди їм потрібно. Хочу сказати, що ми забезпечуємо водопостачання, ми забезпечуємо услуги каналізації, є газопостачання. Тому Харків живе важко, але ми тримаємось і витримаємо це, витримаємо ці виклики і будемо працювати, будемо жити в нашій вільній незалежній Україні. Що стосується школ, то це дуже болюче питання, бо Дійсно, з початку війни школи не працюють в системі офлайн, працюють всі системи онлайн, і ті ЗНО, які відбулися, дали ще один доказ того, які у нас талановиті діти. Я вдячний дуже нашим викладачам, нашим вчителям, які, незважаючи на постійні повітряні тривоги, які лунають, вони навчають наших дітей, і дійсно діти навчаються. Крім цього, ми створили так званий проект метрошколи, це облаштували 5 станцій метрополітену під землею, і там функціонують справжні школи. І сьогодні, знаєте, є дуже великий попит на це, але нема більше можливостей облаштовувати станції метрополітену. І ми вже практично закінчили будівництво справжньої підземної школи, яка розрахована на 450 місць. Зараз всі будівельні роботи практично закінчилися, і ми облаштовуємо класи. Ми будемо мати можливість навчати дві зміни дітей, тобто буде навчатися 900 учнів. І ми працюємо над тим, щоб будувати такі школи в усіх районах міста Харкова. Нагадаю, їх 9 районів у нас. Будемо будувати такі школи. Це пілотний проєкт, унікальний проєкт для всієї України. Вже він на виході, і будемо його тиражувати. Що стосується магазинів, гіпермаркетів, крамниць, працюють крамниці, працюють гіпермаркети. Я вдячний дуже, коли у нас був блекаут, що, знаєте, підприємці не залишили міста, вони працювали на генераторах, і працювали всі автозаправочні станції, і працювали кафе, бари, аптеки. І я дуже вдячний сьогодні нашим підприємцям, які, знаєте, соціально відповідальний бізнес, він віднісся до цього з розумінням, і все це працювало. Ми відстояли місто в 22-му році, відстоїмо і зараз. Дякуємо нашим славетним військовим ЗСУ, бійцям територіальної оборони, всім, хто захищає нашу Україну, захищає наше місто. Крім цього, ми облаштовували фортифікаційні споруди і маємо всі можливості сьогодні не піддаватися паніки і ПСО, а дійсно захищати наше місто. Але ми потребуємо допомоги, дійсно, і ми потребуємо міжнародної підтримки, ми потребуємо зброї, сучасної зброї, що стосується ППО, бо нам потрібно закрите небо над містом Харковом, у нас буде зовсім інше життя. Крім цього, дійсно, зброя, яка потрібна сьогодні для наших військових, це пріоритет.
Максимально швидко все відновити, аби харків'яни не відчували дискомфорт. У Харкові другу добу поспіль міські комунальники працюють на місцях прильотів у Шевченківському районі. Ось у цьому дворі у будинках велика кількість вибитих вікон та розтрощені балкони. Також в результаті влучання були пошкоджені комунікації. Все буде відновлено. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов, спілкуючись з харків'янами у мікрорайоні, куди прилетіло.
Ви бачите, що дуже така серйозна руйнація, яка є. На жаль, постраждало 19 житлових будинків. Крім цього, наша дитяча поліклініка, учбовий заклад теж постраждав, офісна будівля проєктного інституту. Зараз наше комунальне підприємство працює, працювали до поздньої ночі. Сьогодні з самого ранку працюємо. Нам необхідно закрити всі контури. Поки що ми маємо закриття на 80%, але нам потрібно, щоб до вечора ми підключили енергетику у ці будинки, воду подали і газ. Є певні труднощі з цим, бо ми обслідуємо всі димовентканали, димоходи для того, щоб була можливість підключити газ, але будемо це робити. Кількість постраждалих, на жаль, сьогодні на теперішній час 19 людей. І ви знаєте, що, на жаль, маємо одного загиблого. Люди не дуже хочуть залишати свої домівки. Немає таких руйнацій, які б, знаєте, були такі фатальні для того, щоб відселяли. Ми запропонували, ну, люди переважно в більшості хочуть знаходитись вдома. Ми сьогодні до кінця дня, якщо ніщо не заважить нам, зробимо покрівлю на одному цьому домі, будемо переходити до цього дому, будемо працювати.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Цієї ночі Харків вчергове опинився під ударом шахедів. Цього разу безпілотники атакували Київський район міста. В результаті прильоту було майже зруйноване кафе та пошкоджені прилеглі будинки.
Вночі 28 березня ворог завдав чергового удару по місту Харкову. Внаслідок події сталося влучання трьох шахедів в будівлю кафе. Виникла пожежа. Пожежа була локалізована підрозділами ДСНС. Також було пошкоджено адміністративні будівлі та житлові будинки. Внаслідок події, слава Богу, постраждалих у нас немає. До медичної допомоги ніхто не звертався. Комунальні служби міста усували зранку наслідки цієї події.
Постраждала дуже сильно житлова п'ятиповерхівка, в основному вибиті вікна, є й пошкоджені двері. Також покрівля пошкоджена. На даному об'єкті на сьогоднішній день стараємося закрити в основному вікна. Це на більше понад 100 вікон на сьогоднішній день. Ну, наше підприємство на цьому об'єкті вже не перший раз закриває вікна. Дуже постраждала ця будівля. Покрівлю стараємося відновити вже сьогодні. А також будемо старатися сьогодні, може, щось залишиться на завтра, але будемо старатися сьогодні всі вікна закрити в даній будівлі.
Хочу сказати, що переважно більшість страждають вікна, і за ці два прильоти більш ніж 1000 вікон вибито, і це, знаєте, потрібно все ж це вставляти. На щастя, що у нас такі погодні умови, але ж все одно потрібно все робити. Це за рахунок міста. Надав допомогу Офіс президента, і дуже багато ми залучаємо, получаємо від Офісу президента України. Крім цього, дійсно, це бюджет міста, і для нас це дуже важливо. Ми так збалансували бюджет, щоб у нас вистачало коштів на придбання цих матеріалів. Для нас це дуже потрібно, і ми ж не розуміємо, які виклики будуть стояти ще перед нами. Тому у нас є певний запас міцності, але поповнюємо.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини. У Харкові в багатоквартирних будинках через віялове відключення електропостачання можуть нестабільно працювати підйомники. Про це повідомили у профільному КП. Все через останній обстріл енергогенеруючих об'єктів міста, так і країни в цілому. Що ж робити, щоб не стати своєрідним заручником ліфту? Наступні поради від фахівців підприємства «Харківміськліфт».
У наших ліфтах знаходяться правила поведінки, на яких вказані контактні телефони, за якими можна зв'язатися з диспетчерською службою. Наразі це зараз у нас багатоканальний телефон 057 725 25 25. Якщо виникла ситуація, що підйомник зупинився, за цим номером телефонуєте, і надалі диспетчер передає інформацію на аварійну бригаду, яка буде виїжджати для того, щоб вас визволити з ліфта. У нас на 24 березня в неділю був, я так вважаю, найбільший пік застрягань. Це у нас було 260 застрягань по місту. На теперішній час у нас працює 8 аварійних бригад. Середній час визволення людей з підйомника склав десь приблизно 1 годину 10 хвилин. Зараз наші енергетики докладають максимум зусиль для того, щоб відновити електропостачання в нашому місті, але тому що це одноразово зробити не можна, тому існує таке поняття, як знижена напруга. Тобто це не 220 вольт, як ми звикли бачити з вами, які живляться наші прилади. Тобто вона складає десь 160-190. Ліфтове обладнання, воно дуже реагує на це, воно таке тендітне, розумієте, воно реагує по-різному. Ну, звичайно, це, по-перше, якщо це електронна система, вона взагалі відмовляється працювати та вмикатися. Якщо брати ліфти більш таких часів, які виготовлення були ще раніше, електродвигуни за рахунок того, що там знижена напруга, вони можуть просто виходити з ладу. Тому в мене дуже велике прохання до наших мешканців, до мешканців нашого міста, змінімізувати користування підйомниками на цей час, поки не буде відновлено в повному обсязі електропостачання, задля того, щоб зменшити навантаження, а також подовжити службу нашого обладнання, яке ми обслуговуємо на теперішній час. Ми навіть під час бойових дій ми виконуємо роботи з технічного обслуговування, з поточних ремонтів ліфтів. На теперішній час наше підприємство обслуговує 6843 ліфта. У нас зупинено з технічних причин 23, це 10 ліфтів у нас знаходяться на поточному ремонті, а 13, ну, безпосередньо там зупинились з якоїсь там поломки. З початку бойових дій ми також відновлювали ліфти, які постраждали під час бомбування та з інших причин. Ми вже відновили деяку кількість. А на теперішній час у нас 114 ліфтів, які пошкоджені і Там тривають роботи з відновлення конструктивів. Попри всі складнощі, з якими зараз стикається наша країна та наше місто, наше підприємство максимально робить все, що від нього залежить, для того, щоб нашим містянам, нашим харків'янам було комфортно користуватися підйомниками. І ми цілодобово намагаємось робити все, що від нас залежить.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.